Друзі, сьогодні говорити будемо про найшвидші Хонди всіх часів. Але знову ж таки, як і у випадку з Volkswagen, говорити будемо лише про стокові моделі, які міг у дилера придбати чи й замовити будь-який пересічний перехожий, бо інакше на всіх десяти перших місцях були б якісь вироби від тюнінгових ательє, які з легендарних хондівських VTEC моторів у різні часи примудрялися вижимати кілотони енергії. Ще мені здалося не дуже цікавим стосовно того ж відео про Volkswagen говорити про одну і ту ж модель по декілька разів. Мовляв, Touareg R швидше за Touareg Hybrid на нуль цілих одну секунду, тому обидві дані позашляховики опинялися в топі. Це ж стосується і гольфів. У випадку з Хондами зробимо трошки по-іншому. Кожна модель у даному відео буде згадана лише один раз. Наприклад, дві тисячі сімнадцята Honda Civic Type R їде на декілька сотих секунд швидше, ніж дві тисячі дванадцята Honda Civic S I. І навіть якщо обидві ці моделі їдуть швидше за дві тисячі восьму Honda Accord Coupe, все одно в списку буде лише один, найшвидший Civic, ну і Accord там також буде. І останнє, у мене є гігантська база даних від американських журналістів, тому цифри для розгону будуть в милях для показника нуль шістдесят миль на годину. Тобто, якщо перевести в кілометри, то виходить нуль дев'яносто сім кілометрів на годину. Ну та до ста там небагато залишилось. Коротше, давайте починати. Відео буде у будь-якому випадку цікавим, тож не забувайте поставити лайк, підписатись на канал і за можливістю ставати його спонсором. Розпочнемо наш топ з Серванта дві тисячі дев'ятнадцятого року в максимальній для цієї моделі комплектації Touring. Даний кросовер продовжує залишатися одним із найбільш продаваних компактних кросоверів в США та Канаді вже більше десяти років. Та і що стосується вживаних надійних автомобілей, сі ар ві завжди себе показував тільки з найкращої сторони. Єдине, що цікаво, під капотом даного кросовера стоїть вже не класичний атмосферний VTEC, а менший сто дев'яносто сильний один і п'ять літровий агрегат з турбіною і варіатором. І хоча сім і три секунди до шістдесяти миль на годину не самий швидкий показник, проте у змішаному циклі витрати пального становлять лише сім і вісім літрів на сто кілометрів. Непогано для сімейного кросовера. Йдемо далі. Honda Legend – це серія автомобілів представницького класу з двигуном ві шість, що виробляються компанією Honda з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року і наразі є її флагманським транспортним засобом. Він більший за Honda Accord.
Даний автомобіль став основою для Acura Legend, Acura R L і R L X, послідовних флагманських автомобілів від розкішного розділу Honda Acura, який виробляє автомобілі в Північній Америці і Канаді з вісімдесят шостого по дві тисячі двадцятий рік. Сама швидка Honda Legenda дві тисячі шостого року відноситься до четвертого покоління моделі. Саме з автомобілів даного покоління розпочалися експерименти японських інженерів з поєднанням приводу і двигуна. Справа в тому, що всі легенди минулих поколінь були більш масивними, мали задній привід і двигун ві вісім під капотом. Лише з появою четвертого покоління Honda представила технологію повного приводу на Legend під назвою Super Handling All-Wheel Drive S H A W D. Також вона трохи зменшила розмір моделі і встановила під капот легкий і продуктивний двигун ві шість на майже триста кінських сил. Всі ці нововведення принесли легенді четвертого покоління звання «Автомобіль року в Японії» та щорічну нагороду «Технологія року». Ну а водії та пасажири отримали могутню м'якість від японського автовиробника. Del Sol став відповіддю Honda на Mazda Miata. Незважаючи на те, що в розпорядженні японських інженерів не було потрібної платформи з заднім приводом, у Honda був передньопривідний Civic, з якого як з пластиліну можна було ліпити що завгодно. На розчарування багатьох Del Sol спочатку дебютував у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році з версією ес ай, під капотом якої стояв одновальний двигун потужністю в сто двадцять п'ять кінських сил. Та відразу ж після виходу автомобіля в світ стало зрозуміло, що потрібно більше потужності, особливо тому, що в дев'яносто четвертому році Mazda збиралася замінити один і шість літровий двигун Miata на один і вісім літровий. У відповідь Honda вирішила не лише встановити двигун з двома валами VTEC на вісім тисяч обертів на хвилину, але й було прийнято рішення зробити акцент на керованості авто. Було встановлено жорсткіші пружини, більший передній поперечний вал і додатковий задній стабілізатор. В фіналі отримали Honda Del Sol VTEC вагою в тисячу сто кілограмів, під капотом у якої стояв двовальний один і шість літровий двигун бі шістнадцять, який розкривав свій потенціал лише біля червоної лінії тахометра. Поряд із маленьким двадцятирічним родстером стоїть гігант, який здатен їсти цих родстерів на сніданок, бо Odyssey – це мінівен, а комплектація Elite являється топовою для даної моделі. Причому цікаво те, що об'єм та потужність двигуна, вага автомобіля, кількість клапанів, компресія та інше однакове у всіх комплектаціях Honda Odyssey дві тисячі дев'ятнадцятого року. Одна єдина річ, яка робить цей мінівен швидшим за його братів, автоматична десятиступенева коробка перемикання передач, бо в інших комплектаціях стоїть дев'ятишвидкісна коробка. І ось ця різниця в одну швидкість допомагає комплектації Elite робити показник нуль шістдесят миль на годину за шість і сім секунд, тоді як інші розганяються до такої самої швидкості за сім з половиною секунд. Взагалі, останнім часом мінівени від Honda, особливо в США та Канаді, стали синонімом практичності, комфорту і, як ми вияснили тільки що, швидкості. Але є одне але. В епоху кросоверів і позашляховиків мінівени стають нікому не потрібними. Потрохи всі виробники щорічно зменшують об'єми їх виробництва, тому все ж приємно бачити, що такі бренди, як Honda, не просто роблять їх як попало, а й намагаються робити кращими, ніж інші. Honda Prelude – дводверне чотиримісне купе виробництва компанії Honda. Виготовлялися з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, а знято з виробництва в дві тисячі першому через високу вартість і низький попит. Всі моделі вироблялися з приводом на передні колеса і тільки з чотирициліндровими рядними двигунами. Завдяки своїй аеродинамічній формі, складній системі рульового управління та гнучкому шасі, Prelude четвертого покоління стали популярною зброєю для тих, хто хоче досягти швидкого часу на трасі. Окремою розкішшю стало управління всіма чотирма колесами, яке можна було замовити за додаткові півтори тисячі доларів. Результатом наявності такої опції стало краще маневрування на низькій швидкості та стабільність на високій. Та самим крутим було те, що японці не поспішали ділитися найкращими версіями автомобілю з іншими країнами, залишивши лише для внутрішнього ринку модель Honda Prelude S I R VTEC з двигуном H двадцять два A потужністю в двісті кінських сил. Я колись в окремому відео розповім вам більше цікавинок стосовно Honda Prelude, бо це дуже крутий і недооцінений автомобіль. А ми рухаємось далі. Honda Pilot вважається середньорозмірним кросовером і найбільш універсальним автомобілем в Штатах. Він має більшість практичних і комфортних функцій, які тільки можна побажати, і все це йде разом з просторою трирядною кабіною. Honda Pilot дві тисячі шістнадцятого року оснащена три і п'ять літровим ві шість, який розвиває двісті вісімдесят кінських сил при шести тисячах обертів на хвилину. Автомобілю потрібно шість і одну секунду, щоб розігнатися до шістдесяти миль на годину з місця. Всі комплектації даного авто оснащені одним і тим же двигуном і ка пе пе. Тут може стояти шестиступеневий застарілий автомат ейч шість або дев'ятиступеневий автомат, тому показники продуктивності не залежать від зміни комплектації. Головне, щоб обрана вами модель була з повним приводом.
Honda Passport – це відносно новий позашляховик середнього розміру з позашляховими характеристиками та хондовським шармом. Якщо рахувати по пальцям, то це четвертий позашляховик від Honda. Він знаходиться між середнім сі ар ві і більшим Pilot, про який ми вже з вами тільки що говорили. Всі комплектації даного авто мають передній привід, крім комплектації Elite, тому, як не дивно, саме вона являється і найшвидшою. Honda Passport дві тисячі дев'ятнадцятого року оснащена таким же три і п'ять літровим ві шість двигуном, як і Honda Pilot. Цей двигун видає двісті вісімдесят кінських сил, автомобілю потрібно шість секунд, щоб досягти шістдесяти миль на годину з місця, а ще він здатен пробігти чверть милі за чотирнадцять і шість секунд. Якщо просто поставити двоє дверей там, де колись було чотири, це не дозволить створити спортивний автомобіль. А якщо навпаки почати з одного з найбільш спортивних і потужних сімейних седанів, а потім перетворити його на купе, це може спрацювати. Що дійсно робить Accord легким, так це три і п'ять літровий ві шість на двісті сімдесят вісім кінських сил. При швидкому старті з місця для замірів показника нуль шістдесят пробуксовка коліс та запах паленого зчеплення вам гарантовані. Однак при вдалому старті з механічною ка пе пе ви зможете отримати і солідний результат у п'ять і п'ять секунд. Наразі спортивні купе середнього розміру знайти все важче. Компанія Nissan, наприклад, пропонує лише один варіант – купе Altima з одним чотирициліндровим двигуном і варіатором. Hyundai пропонує спортивне задньопривідне купе Genesis з чотирициліндровим турбомотором або ві шість, але цьому автомобілю не вистачає рівня витонченості Honda. Є кілька купе середнього розміру від люксових брендів, таких як Cadillac, бі ем дабл ю, Infiniti і Mercedes сі двісті п'ятдесят, але вони зазвичай коштують набагато тисяч дорожче. Незважаючи на те, що Honda ес дві тисячі померла більше десяти років тому, вона й досі є одним із найвідоміших спортивних автомобілів. Honda продавала ес дві тисячі з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі дев'ятий рік. У те десятиліття ес дві тисячі панувала на вулицях і трасах для автокросу, навіть в стоку перемагаючи у драг-заїздах іменитих суперників. Все це завдяки магічному поєднанню легкості кузова, високообертового дволітрового рядного чотирициліндрового двигуна, диференціалу підвищеного тертя Торсен і механічній коробці передач. Звичайний атмосферний дволітровий двигун, який і подарував моделю назву дві тисячі, видавав у стокі двісті тридцять сім кінських сил. Нагадаю, це атмосферник. Його назва еф двадцять сі, і якщо ви нічого про нього раніше не чули, це нормально. Справа в тому, що створений даний двигун був спеціально для Honda ес дві тисячі.
Його максимальна потужність в двісті тридцять сім кінських сил розкривається на восьми тисячах восьмистах обертах на хвилину, а максимальний крутний момент при дев'яти тисячах обертів. Нічого подібного з двигунів ніхто ніколи не створював ні до Honda ес дві тисячі, ні після. Ну і перше місце. Чесно кажучи, якби можна було обирати всі найшвидші Хонди однієї моделі, то, мабуть, дев'ять з десяти кандидатів нашого топу були б Цивіками. Та я обрав для вас найшвидшу зі стокових моделів Type R Limited Edition, яка базується на десятій моделі Civic. Цих Limited Edition було побудовано лише тисяча екземплярів. І ходять чутки, що створена ця Honda була для того, щоб знову стати першою серед передньопривідних авто на Нюрбургринзі. Бо спочатку Civic Type R минулого покоління в дужках дві тисячі шістнадцятого року встановив новий рекорд круга на Нюрбургринзі, але згодом прийшли французи зі своїм Renault Megane ар ес Trophy R і побили рекорд Honda на три секунди. Цей Civic Limited Edition був саме створений для боротьби з несправедливістю, і він таки зумів перебити рекорд Renault на цілих пів секунди. Ось деякі цікаві факти стосовно нашого переможця топа. Limited Edition на двадцять кілограмів легший, ніж звичайний Type R. Задні опалювальні канали, щітка склоочисника та навіть звукоізоляційний матеріал – все це було видалено заради зменшення ваги автомобіля. Ніякої інформаційної панелі, пічки і кондиціонеру – все це також було знято заради ваги. Автомобіль пропонувався лише в кольорі Phoenix Yellow Metallic. Всі Type R Limited Edition цієї генерації були виготовлені у Великобританії. Ось такий список із десяти найшвидших моделей від Honda вийшов у нас сьогодні. Сподіваюсь, він вам сподобався. Якщо так, то ставте лайки. Також залишайте коментарі. Почуємось!